У Приютівській громаді вже не перший рік існує гарна традиція – наприкінці навчального року відзначати талановитих та обдарованих учнів. Серед 65 представників учнівської молоді є і Валерія Кудря. Дівчина закінчила 9 клас Користівського ліцею і має чим пишатись.
Я брала в номінаціях «Прикладна фізика», зайняла друге місце в обласному етапі, зайняла перше місце з медицини в обласному етапі та потім пізніше зайняла друге місце в всеукраїнському конкурсі МАН з медицини.
Школярка захищала свою роботу у секції «Медицина», досліджувала, як ультрафіолетові промені впливають на очі.
Коли у нас неякісні окуляри і освітленість падає, зіниця наша розширюється. І ультрафіолет попадає на кришталик. Він його випалює, і це може призвести до втрати зір, деяких офтальмологічних захворювань, це може бути птеригій, кератит, катаракта та інші. А це дуже серйозні захворювання.
Привітав із перемогами талановиту молодь приютівський селищний голова Андрій Коломійцев.
Мені неймовірно приємно сьогодні знаходитися серед кращих представників освіти Приютівської територіальної громади. Серед тих, хто всупереч всьому не стоїть на місці, не зупиняється і йде тільки вперед. Хто має оптимізм, хто має надію на краще майбутнє, хто мріє, хто вміє навчатися і показує гарні результати. Це дійсно значить, що у України є чудове, гарне майбутнє, і те, що ви є чудовим прикладом для своїх однолітків, для своїх друзів, для своїх однокласників.
Звучали слова подяки і на адресу батьків та педагогів, які не один рік розвивали потенціал обдарованих учнів.
Я хочу побажати вам, щоб ваші досягнення, успіх, який ви мали у цьому навчальному році, який ви відчуваєте сьогодні, нехай він стане цеглинкою в підвалинах вашого життєвого успіху і успіху нашої країни. Хочу подякувати батькам та педагогам за вашу працю, підтримку і, звичайно, побажати, щоб приводів для гордості вашої громади щороку ставало все більше. Дякую вам.
Також гордістю та надією Приютівської громади стали переможці обласного та всеукраїнського етапів шкільних олімпіад.
Я впевнена, що це тільки великий початок здійснення ваших мрій. І дійсно, як говорив Андрій Олександрович, вам відбудовувати нашу країну і розвивати її вже від сьогодні, навіть не від завтра. І я впевнена, що у вас це вийде і будемо пишатися вами як в громаді, в Україні і в цілому світі.
Пам'ятними статуетками та дипломами відзначили переможців спортивних змагань, а також культурно-мистецьких фестивалів та конкурсів.